Hello, ребята, з вами я, Котон, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми знімаємо обзор на мої автомобілі, шоста частина. Ну що ж, погнали! Сьогодні на обзорі будуть 4 автомобіля. Шеврі, зараз скажу вам. Ось Chevy Station Pickup 1900 якогось, Renault Duster, Mercedes Vito і Lada Vesta. Перший у нас буде Renault Duster. Ось такий Duster, в нього відкриваються двері і відкривається задній багажник. Так, ось зараз ми його поставимо. Чік, там на фоні дуже багато моїх автомобілів. І зараз я буду вам розповідати про автомобіль Renault Duster. Фух, Renault Duster, от англійського Duster пыль, компанія Crossover, розработана в технічним Renault в Гівіантурі. Впервые представлено 8 грудня 2009 року под дочерней маркой Dacia. Для рынков Европы, хотя автомобили под маркой Dacia Duster выпускаются и раньше, позднее были представлены версии под брендом Renault. Производство в России, Бразилии, Индии и Румынии. Ось така тачка Renault Duster. Слідуюча у нас буде на черзі це Chevy Silverado. Ось такий Chevy Silverado. Цей автомобіль повнорозмірний пікап випускався компанією Chevrolet з 1955 року. Змінив Chevrolet SK. Ось такий Chevrolet Chevy, Шеврік, ось такий Шеврік. Далі на черзі у нас буде, мабуть, це Mercedes Vito, да? Ні, давайте краще Lada Vesta. Ось така Lada Vesta. Ну, зараз я поставлю її.
Читаю, розказую далі. Лада Веста — російський автомобіль середнього класу, який АвтоВАЗ випускає з 25 вересня 2015 року. Повен змінити сімейство Лада Пріора в моделі лінійці автовиробника. Старт продажі Лади Вести 25 листопада 2015 року. Виробляється в Росії, Іжевськ. Ось таке. Випускається з 2015 по 15 року по наш час. І тепер останній автомобіль — це Mercedes Vito. Зараз розкажу вам про автомобіль Mercedes Vito. Це автомобіль, мікроавтобус, який випускається компанією Mercedes-Benz з 1996 року. Vito прийшов на заміну Mercedes-Benz M100. Ось такий Mercedes. Він випускається з 1996 по наш час. Ось і все, що я вам можу розповісти про ці чотири автомобілі. Ну, в слідуючому відосику будуть такі автомобілі, як Chevrolet Camaro, Lamborghini, ой, BMW M3 і Mitsubishi Lancer 10. Ось такі будуть в слідуючій частині. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, у мене вже 100 підписників. Дякую вам за це. Люблю вас дуже. Всім гарного дня і всім пока-пока!